Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за покращення ситуації з вподобайками до останнього відео. На момент зйомки було вже двісті тридцять шість штук, тож виходить, ми вже точно зможемо закинути на збір на Збройні Сили України як мінімум дві тисячі триста шістдесят гривень. Але сподіваюсь, що на день випуску цього відео, коли ми фіксуємо кількість вподобайок і робимо переказ коштів, буде ще більше. Давайте продовжувати цю ініціативу. Окрім цього, настав час для нового великого збору. Цього разу ми приєднуємось до величезного збору наших друзів з Інтернаціонального легіону допомоги. Вони збирають п'ять мільйонів гривень на закупку п'яти тисяч турнікетів для двадцяти підрозділів і самі доставлять їх на фронт. Наш збір буде допоміжним, ціль сто тисяч гривень. Не така амбітна, проте сподіваємось її закрити. Ми дуже хочемо підтримати роботу Олексія Маслова, засновника фонду, який майже три роки допомагає військовим та цивільним. Під час обстрілу Харкова двадцять другого червня Олексій з командою врятував життя пораненої жінки завдяки своїм знанням такмеду та наявності турнікета. Мені навіть не потрібно вигадувати якісь високопарні порівняння. Турнікети по факту рятують життя військових та цивільних. Тож маємо з вами зібрати наш внесок. Ми, звісно ж, підготували для вас подарунок – механіку Seiko п'ять Sports з функцією джі ем ті з яскравим помаранчевим циферблатом. З вас, як завжди, донат на суму триста гривень та більше. Кожні триста гривень – це один шанс виграти у розіграші. Звісно, ми будемо вдячні донати на будь-яку суму, а також репостам та поширенню. Не забувайте залишати в коментарі до платежу ваш нік чи ім'я з прізвищем, щоб ми могли вас ідентифікувати після того, як зробимо розіграш. Збір триватиме, поки не зберемо потрібну суму, тож дату розіграшу анонсуємо додатково в інстаграмі та телеграм-каналі. Ну а тепер до випуску. На нашому каналі є відео на різні теми. Історія THEWATCH, огляди брендів та колекцій, добірки та й таке інше. Коротше, певний контент є. Але загалом він все ж таки передбачає, що всі наші підписники досвідчені годинникові ентузіасти. Проте що, якщо ви тільки хочете зазирнути в цей світ? Наприклад, ви відкриваєте офіційний сайт виробника, обираєте годинник, який вам сподобався, і починаєте читати специфікацію. Певні речі, очевидно, зрозумілі. Габарити, запас ходу, матеріали, хоча і в них є певна різниця та специфіка. А як щодо частоти напівколивань? На що і навіщо вказують кількість каменів в механізмі? Що означає водозахист тридцять метрів? Такі питання вже потрібно погуглити. Це не складно, але, як на мене, складніше знайти авторитетне джерело, якому ви зможете довіряти. Ну і де буде зрозуміло, що до чого. Сьогодні я пропоную пройтись декількома моментами в специфікації годинників. Можливо, щось для вас буде новим та цікавим. Пропоную почати з механізму. Все-таки саме він забезпечує роботу годинника, тож чому б і ні?
Одразу попереджаю, що я не майстер і не буду занадто глибоко занурюватись в технічні нюанси. Ми ж говоримо про середньостатистичну специфікацію, яку надає бренд на свій годинник. І зазвичай в графі механізм ми бачимо частоту напівколивань, кількість каменів та запас ходу. Із запасом ходу все більш-менш зрозуміло. Є кількість годин, передбачених для певного калібру, протягом яких ваш годинник працюватиме без зупинок. Складно сказати, який показник зараз можна вважати середньостатистичним. Мабуть, це приблизно діапазон від тридцяти восьми годин до сорока однієї години. Проте ті ж бренди Swatch Group можуть запропонувати вісімдесят годин запас ходу в більшості своїх годинників. Tissot, Certina, Mido, Hamilton, Longines, Omega тощо. Вони переробили калібр E T A двадцять вісім двадцять чотири і зменшили частоту з чотирьох герц до трьох, щоб збільшити запас ходу до вісімдесяти годин. Це дуже і дуже непогана пропозиція. Ви знімаєте годинник в п'ятницю після роботи. На вихідних хизуєтесь G-Shock чи, не дай Боже, взагалі голим зап'ястям. А в понеділок готові повернутися в робочий стрій, і годинник ваш з п'ятниці ще й не зупинявся. Проте, знов ж таки, для багатьох запас ходу сорок одна година є абсолютно прийнятним, і підзавод годинника стає таким собі ритуалом, тому це суб'єктивно. Однак створення калібру Powermatic вісімдесят прискорило роботу інших брендів в цьому напрямку. Тож ми бачимо нарощування калібрів шість ер в асортименті Seiko, які мають вищий запас ходу, ніж чотири ер, або презентацію нових калібрів, наприклад, мануфактурного Oris калібр чотириста із запасом ходу сто двадцять годин, чи використання механізмів фабрики Ля Жупере із запасом ходу шістдесят вісім годин. Окей, а як щодо каменів в механізмі? Якщо дивитись англомовні джерела, то там взагалі вони вказуються як jewels, тобто коштовності. За легендою, напис Jewels залишав на платі відомий британський годинникар Джордж Грем, який першим почав експериментувати з натуральними рубінами для механізмів годинника. Це, звісно, не діаманти, але насправді вони є доволі важливим компонентом механічного калібру. Камені в годиннику функціонують як підшипники для зубчастої передачі. Усі колеса мають загартовані поліровані сталеві опори, і ці опори знаходяться у підшипниках, зроблених із синтетичного рубіна, з просвердленими в них отворами, у які підходять опори. Сенс в тому, щоб передавати енергію від пружини до балансу з якомога меншими втратами на тертя, а сталевий шарнір у підшипнику з каменями за умови правильного змащення майже не має тертя. Тобто камені потрібні для зменшення тертя, що очевидно збільшує зносостійкість деталей та забезпечує довшу роботу годинника. На початку двадцятого сторіччя була започаткована технологія виробництва синтетичних рубінів, тож саме їх ви зможете побачити, якщо раптом вирішите розкрутити механізм свого годинника. Але я вам це дуже не рекомендую.
Базова необхідна кількість каменів – це сімнадцять штук, у кожного з них є своє призначення. В сучасних годинниках ми зазвичай бачимо діапазон двадцять один — двадцять чотири каменя, який збільшується разом з додаванням нових функцій. До речі, в ручному механізмі Hamilton ейч п'ятдесят, який встановлюють в тридцять восьмій Khaki Field, якраз сімнадцять каменів. Більше не потрібно, бо нема автопідзаводу. Проте в шістдесятих була дуже розповсюджена думка про те, що більша кількість каменів означає вищу якість. Це було своєрідним способом маніпуляції, яким вирішили скористуватись бренди, напихуючи каміння туди, де воно взагалі не потрібно. Однак це неподобство припинилось в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли Міжнародна організація зі стандартизації створила стандарт для функціональних каменів в годинниках ай ес о одинадцять дванадцять. Камені є й в кварцевих годинниках, проте кількість їх значно менша через досить просту архітектуру механізму. Також є багато кварцевих механізмів, які взагалі не мають каменів. А як щодо частоти напівколивань? Пружина разом із балансом забезпечують хід часу завдяки коливанням балансу. Тож частота напівколивань – це параметр, який описує роботу колеса балансу. Зазвичай її рахують або у напівколиваннях на годину, або в герцах. Це кількість напівколивань на секунду. Найчастіше на офіційних сайтах або інструкціях до годинника її вказують у напівколиваннях на годину. Проте ви легко можете перевести одну одиницю виміру в іншу. Якщо в специфікації ви бачите, що в годиннику встановлено механізм із частотою три герци, а ви хочете дізнатися, скільки воно буде у напівколиваннях, потрібно зробити наступне. Помножити на два значення в герцах і потім на три тисячі шістсот, кількість секунд на годину. У результаті вийде двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. У вінтажних кишенькових годинниках частота знаходилась в діапазоні від чотирнадцяти тисяч чотириста до шістнадцяти тисяч двісті. Така балансова частота забезпечувала відносно стабільну роботу більшого механізму. У дев'ятнадцятому столітті частота підросла до вісімнадцяти тисяч напівколивань на годину і тривалий час п'ять напівколивань на секунду залишались стандартом. З появою наручного годинника розмір корпусу різко зменшився. Деталі стало набагато складніше виробляти, при цьому не втрачаючи якість, бо вони стали дрібнішими і делікатнішими. З точністю справа була не дуже. У першому наручному годиннику вона була в рази нижчою, ніж у кишенькових. Проте годинникові інженери знайшли вихід із цієї ситуації. Зробили пружину коротшою та збільшили частоту до двадцяти однієї тисячі шестисот напівколивань на годину. Точність і стабільність самої системи пружина-баланс зросла, і, здавалось би, намалювався зрозумілий взаємозв'язок між двома параметрами. Чим вища частота напівколивань, тим стабільніша робота системи і вища точність годинника. Далі частота збільшилась до показника двадцять вісім тисяч вісімсот, а у сімдесятих зросла до тридцяти шести тисяч.
Годинник такої частоти представили Zenith та Seiko. Тоді чому б не збільшувати частоту до нескінченності, тим самим створюючи екстраординарну точність і все більш плавний хід стрілки? Справа в тому, що такі високочастотні механізми повинні протистояти силі тертя, яка провокує більше зношування деталей і вимагає особливого змащення. Це означає коротші інтервали обслуговування та більше головного болю для годинникових брендів та споживачів, або використання інноваційних матеріалів, які можуть собі дозволити великі бренди в сегменті преміум. Годинники з ексклюзивними показниками частоти і точності, звісно, існують, але коштують досить дорого і доступними їх назвати не можна. Тому однією з найпоширеніших частот, на яких працюють механічні калібри годинника, залишаються двадцять одна тисяча шістсот і двадцять вісім тисяч вісімсот. Вони дозволяють дотримуватись балансу між адекватною ціною, достатньою точністю і довговічністю механізму. Увага на екран! Як по-вашому, яка частота напівколивань у цих двох годинниках? двадцять вісім тисяч вісімсот чи двадцять одна тисяча шістсот? Обидва варіанти неправильні. Тут двадцять п'ять тисяч двісті. Окей, а про що кажуть показники водозахисту? тридцять, п'ятдесят, сто, тисяча. Одним із найбільш заплутаних моментів в годинниковій спільноті є різниця між водостійкими та водонепроникними годинниками. Коли годинникарі вперше розробляли технологію водонепроникності, вони створювали її для конкретних моделей, зазвичай годинників для занурення. Сьогодні ця технологія набула набагато більшого поширення. По факту, зараз дуже багато годинників мають високий ступінь водозахисту. Водостійкий і водонепроникний годинник – це дві різні речі. І хоча в годинниковій індустрії використовують термін водонепроникний, насправді жоден годинник не може бути повністю водонепроникним. Існують лише різні ступені водостійкості. Водостійкий годинник насправді має відносно низький ступінь водонепроникності. Він може витримати дощ, але не занурення в басейн. Старі вінтажні годинники можуть мати напис «водонепроникний». Однак в дев'яностому році стандарт ІСО двадцять два вісімсот десять заборонив використання слова «водонепроникний» для годинників. Це зробили для того, щоб пояснити, що жоден годинник не є насправді водонепроникним. При достатньому тиску в кожен може потрапити вода. Історично водонепроникність вимірювалась в метрах або футах, як індикатор того, наскільки глибоко годинник може опуститися до того, як вода проникне всередину. В сучасних умовах годинникові бренди піддають свої годинники випробуванням під еквівалентним тиском у повітрі або у воді, залежно від рівня тиску та того, чи є вони сертифікованими дайверськими годинниками. По суті, десять метрів відстані під водою дорівнює одному бару, що приблизно дорівнює одній атмосфері, середньому атмосферному тиску на рівні моря. Таким чином, стометровий водозахист часто позначають як десять атмосфер і так далі.
В реальних умовах ви можете мати справу з різкою зміною тиску, температури, механічним напруженням, що негативно впливає на водонепроникність. Проте загальні рекомендації, що можна робити в годинниках з певним показником водостійкості, такі: тридцять метрів. Корпус витримає попадання бризок при митті рук, краплі дощу та короткий контакт з водою. Годинник не можна занурювати в воду, тримати під струменем з водопровідного крана, приймати в ньому душ. п'ятдесят метрів. Годинник витримає короткочасне занурення в воду, але плавати не рекомендується. сто метрів. Можна плавати та займатися водними видами спорту, занурюватись не можна. двісті метрів. Можна плавати, займатися інтенсивними видами водного спорту та використовувати під час підводного плавання. Годинники з міткою Divers – це вже повноцінний сертифікований дайверський годинник. Відмітку Divers можна отримати тільки, якщо годинник відповідає вимогам ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. Згідно з цим стандартом, кожна модель проходить випробування на відповідну водостійкість, а не тільки одна з партій. Крім того, годинник повинен відповідати всім іншим вимогам дайверської моделі. Показники водозахисту зазвичай стартують від двохсот метрів і вище. триста, п'ятсот, тисяча і так далі – це все ж таки більш маркетингова штука, особливо якщо такі показники не підкріплені ані дайверською сертифікацією, ані наявністю гелієвого клапана. Плюс в повсякденному носінні навряд чи такі захмарні показники вам будуть потрібні. Також не забувайте, що на герметичність годинника дуже впливає стан ущільнювачів, тож перед початком пляжного сезону варто перевірити їх, перш ніж пірнати у воду. Сьогодні я не мала на меті розібрати абсолютно всі деталі і нюанси годинника, проте вирішила сконцентруватись на трьох аспектах, які важливі для розуміння його роботи. Та й насправді просто непогано розуміти, що означають певні показники в специфікації, яку надають бренди. Мені, як людині, яка надає перевагу естетичним аспектам та сторітелінгу, було цікаво трошки попорпатись у нутрянці годинника. Це не означає, що при виборі наступного екземпляра в свою колекцію я буду керуватись показником частоти напівколивань чи кількістю каменів. Але добре розуміти, на що воно взагалі потрібно. На цьому будемо з вами прощатись, але побачимось вже незабаром. Па-па!